На півночі Дніпропетровської області, неподалік села Чернеччина, археологи досліджують Нехворощанський монастир Успіння Пресвятої Богородиці, пам'ятку часів пізнього середньовіччя. До цього часу про монастир було відомо лише з писемних та картографічних джерел. Зі свого боку археологи хочуть дослідити руїни з точки зору саме матеріальної спадщини. Окремо вони відзначають інтерес та допомогу місцевої громади, яка зацікавлена у відновленні історичної пам'ятки. Монастир був побудований водночас із містечком Нехворощею, що його заснували втікачі з Поділля. Розташовувався він на лівому березі Орелі, на землях вольності війська Запорозького низового. Підлягав юрисдикції січового храму Покрови Пресвятої Богородиці. З цих причин називався також військовим та Заорільським.
Олександре, власне, зараз проводяться розкопки на півночі Дніпропетровської області. Що за об'єкт, як було встановлено, що цей монастир саме тут знаходився? Ну, власне, про те, що тут відбувається зараз.
Ми працюємо на дуже цікавій пам'ятці. Це без перебільшення святиня запорізького козацтва, один з двох монастирів, які розташовувались на території вольностей війська Запорозького низового. Це Нехворощанський монастир Успіння Пресвятої Богоматері. І про цей монастир знали давно, але в основному вивчали джерельну базу без археологічних досліджень. І лише коли до нас дійшли чутки про те, що територія монастиря постійно грабується, про те, що там є перекопи і пам'ятка може просто зникнути, і ми про неї взагалі нічого не будемо знати. Після цього у нас відбулася спершу археологічна розвідка, і вже зараз повноцінна археологічна експедиція, археологічні розкопки на території саме цього монастиря. У нас працюють волонтери, у нас працюють студенти історичного факультету різних років навчання, є студенти університету митної справи, і нам дуже сильно допомагає громада. Громада Чернеччини, які теж зацікавлені в тому, щоб ми дослідили цю пам'ятку і, можливо, в майбутньому зробили з неї туристичний об'єкт.
Так, скільки ще будуть тривати роботи? Це роботи на один рік чи там більше?
Це роботи на багато років, тому що дійсно пам'ятку треба рятувати. І ми вже домовились про те, що її будуть охороняти, нам всіляко допомагають, відповідно, і ми сподіваємося, що програма «Максимум» цього року або наступних років – це вийти на фундамент споруд, які належали монастирю.
Заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко зараз перебуває у відпустці. Свій вільний час вона вирішила присвятити дослідженню старовини і оселилася у таборі археологів.
Це музейні розкопки, це єдині розкопки, які на сьогодні проводяться в нашій області і організовуються з обласними закладами.
Тобто це, по суті, єдина експедиція, обласна експедиція. Очолює її Олександр Старік. На нього оформлено те, що раніше називали відкритий лист, зараз це називається кваліфікаційний документ. На нього оформлений дозвіл в Міністерстві культури, тобто головна людина в нас на розкопі він, не дивлячись на те, що в музеї ієрархія трохи інша.
За перші дні археологічних досліджень вдалося знайти досить багато артефактів. Начальник експедиції Олександр Старік розповідає про знахідки.
На пам'ятці ми бачимо культурний шар двох періодів, який чітко прослідковується. По-перше, це доба бронзи, і по-друге, це пізнє середньовіччя, ранній модерн, тобто друга половина вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. Тобто тут ми бачимо і козацтво, і добу бронзи. Чим вони представлені? Якщо ми говоримо про пізнє середньовіччя, то в основному це такий поширений матеріал, а саме кахлі, які використовувалися на печах. В основному це друга половина вісімнадцятого століття. Ми бачимо барочний візерунок, характерний для того періоду. Вони були поширені як і на, на території Гетьманщини, так і на запорізьких територіях. І в основному є певний стандарт, тобто ми бачимо такі рослинні мотиви, іноді вазон, кахлі як карнізні, так і фронтальні. Тобто їх кілька типів, і, можливо, деякі з них ми зможемо відновити повну форму. Також є черепиця. Крім того, до подібного матеріалу ще можемо сказати, що є монети. У нас вже є кілька монет, як Річі Посполитої, так і властиво, мідні монети властиві для Російської імперії тогочасної.
Це вісімнадцяте століття.
Так, це вісімнадцяте століття. Річ Посполита сімнадцяте, навіть перша третина сімнадцятого століття. До доби бронзи належать знаряддя праці з кременю, ножеподібні платівки, скрибачки і фрагмент терочника, який теж активно використовувався, і, можливо, він має навіть подвійне використання саме в ті часи. Тобто, скоріш за все, це доба пізньої бронзи. Крім того, доволі багато кераміки того періоду, і теж сподіваюся, що зможемо відновити форми посуду для того, щоб надати повну характеристику того, що відбувалося на цій території.
У свою чергу Валерія Лавренко наголошує, що факт досліджень важливий не тільки з точки зору майбутніх знахідок, але й того, що українська наука розвивається навіть в умовах війни.
Будь-яка експедиція – це обличчя музею, а експедиція в воєнний час – це, звичайно, надважливо. Ми жартуємо з приводу того, що в будь-якому разі ми увірвалися до історіографії, до історії досліджень.
Е, Бо, ну, знову ж таки, у людей е, через п'ятдесят-сімдесят років однозначно буде інтерес до вивчення того, чим люди встигали займатися, археологи встигали займатися в воєнний час.
Кирило – студент-історик. Це його не перша робота у полі. Хлопець ділиться своїми враженнями від розкопок.
Перебуваємо тут з самого початку експедиції.
Е, Це твої перші розкопки?
Е, ні, це моя вже ювілейна п'ята експедиція, тобто вже трошки з досвідом і ніби нормально акліматизувалися тут.
Так, а як працювати взагалі? От е, зараз ми приїхали досить таке стихійне лихо, але зазвичай тут була така досить велика спека, е, важко, тяжко. У чому легкості роботи, у чому важкості роботи?
Угу. А, ну, дивіться, найважче те, що дуже жарко. А коли ти працюєш під пекучим сонцем, то це трішки, трішечки зморює. А, звичайно, легше, коли є вода. Тобто, коли є вода, то всі працюють. Коли вода закінчується, то ми перестаємо працювати, тому що без води просто на розкопі не вижити. З фізичної праці важко, мабуть, лише дерева, корені, коли вони впиваються в землю, і ти, ну, дуже важко копати, коли є з коренями. Але ми долаємо ці прегради і дуже успішно проводимо дослідження цього монастиря, цієї території.
Після того, як через певний час археологи завершать свою роботу, цілком імовірно, що територія монастиря стане туристичним об'єктом. Цьогорічна ж експедиція триватиме до кінця серпня.